Коли ми говоримо про логарифмічні рівняння, розрізняють чотири типи розв'язання. Перший тип – це найпростіші логарифмічні рівняння, другий тип – це зведення до однієї основи, третій – використання методу заміни і четвертий – застосування основної логарифмічної тотожності. Почнемо з першого типу – найпростіші логарифмічні рівняння. ЗНО 2017 рік, пробний тест. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння? Логарифм х за основою 3 дорівнює мінус 2. Перше, на що варто звернути, коли ми бачимо логарифмічне рівняння, це ОДЗ. Ми маємо сказати, що наше значення х додатнє, тобто х у нас більший нуля. Далі розв'язуємо рівняння на основі означення логарифма і задаємо запитання, до якого степеня потрібно піднести трійку, щоб отримати х. До якого степеня? До степеня мінус 2, тому що логарифм – це і є показник степеня, тобто мінус 2 – це наш показник степеня, до якого ми будемо підносити трійку, щоб отримати х. Тепер ми це запишемо. Х дорівнює 3 підноситься до мінус другого степеня. Як ми знаємо, якщо у нас від'ємний показник степеня, значення перевертається, тобто це буде 1, що ділиться на 3 в другому. Х дорівнює 1 дев'ята. Перевіряємо наш корінь на ОДЗ. Значення х має бути додатнім, і 1 дев'ята – це у нас додатнє значення. Тому у відповіді ми пишемо 1 дев'яту. В завданні запитували, якому з наведених проміжків належить корінь рівняння. 1 дев'ята входить до проміжку b від мінус одиниці до 2. ЗНО 2020 рік, основна сесія. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Логарифм х за основою 64 дорівнює 1 друга. Починаємо з ОДЗ. Х у нас має бути додатнім, тобто більшим нуля. Далі працюємо з означенням логарифму. До якого степеня нам потрібно піднести 64, щоб отримати х? До степеня 1 друга, тому що 1 друга – це показник степеня, до якого ми будемо підносити 64, щоб отримати х. Запишемо це. Х дорівнює 64 в степені 1 друга. Х дорівнює. Степінь 1 друга означає корінь, тобто нам потрібно знайти корінь 64. Х дорівнює 8. Перевіряємо корінь на ОДЗ. Х у нас має бути додатнім, вісімка у нас додатня. Тому у відповіді у нас 8. В завданні просили вказати проміжок, якому буде належати корінь рівняння. Вісімка входить до проміжка Г.
ЗНО 2020 рік, пробний тест. Розв'яжіть рівняння 4 плюс логарифм х за основою 1 друга дорівнює 0. Починаємо з ОДЗ. Х має бути додатнім. Далі переносимо невідому частину в одну сторону, відому в іншу, так як зі звичайним рівнянням ми б робили. Логарифм х за основою 1 друга дорівнює мінус 4. І задаємо запитання, до якого степеня нам потрібно піднести 1 другу, щоб отримати х. До якого степеня? До мінус 4, тому що мінус 4 – це показник степеня. Запишемо, х дорівнює 1 друга в степені мінус 4. Якщо у нас від'ємний показник степеня, значення перевертається, 1 друга перевернеться і це буде просто 2, показник степеня 4 залишиться. 2 в четвертому – це буде 16. Перевіряємо корінь на ОДЗ. Корінь у нас додатній, тому остаточна відповідь у нас 16. Правильний варіант відповіді Д. Установіть відповідність між рівняннями та їх коренями. Виписуємо перше рівняння. Логарифм х мінус 4 за основою 2 дорівнює 3. Починаємо з ОДЗ. Значення х мінус 4 має бути додатнє, тобто х мінус 4 має бути більше нуля. Звідси х має бути більшим 4. Тобто х належить проміжку від 4 не включно до плюс нескінченності. Далі розв'язуємо рівняння. Наше значення х мінус 4 дорівнює двійку ми підносимо в третій степінь, тому що 3 – це показник степеня. Працюємо далі. Х мінус 4 дорівнює 2 в третьому степені, це буде 8. Звідси знаходимо х, переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. Тобто 8 плюс 4. Х дорівнює 12. Наш корінь задовольняє наше ОДЗ. Відповідно, остаточна відповідь 12. Перше тире Г. Друге рівняння. Логарифм 1 мінус 2х за основою 5 дорівнює 2. Починаємо з ОДЗ. Значення 1 мінус 2х має бути додатнє. Переношу невідомі в одну, відому в іншу. Мінус 2х більше за мінус 1. Ліву і праву частину нерівності ділю на мінус 2.
Це буде х уже менше, тому що я ділю на від'ємне значення. Якщо ділити на від'ємне значення, знак нерівності зміниться на протилежний. Тобто буде х менший за 1 другу. Зробимо десятковий дріб. Х менший за 0,5. І х буде належати проміжку від мінус нескінченності до 0,5 не включно. Це наше було ОДЗ. Тепер переходимо до розв'язання безпосередньо самого рівняння. 1 мінус 2х дорівнює 5 в другому степені. 1 мінус 2х дорівнює 5 в квадраті – це 25, невідомі в одну, відомі в іншу, мінус 2х дорівнює 25 мінус 1, мінус 2х дорівнює 24. Для того, щоб знайти х, потрібно 24 поділити на мінус 2. Х дорівнює мінус 12. Перевіряємо, чи наш корінь входить до нашого ОДЗ, і записуємо остаточну відповідь. Відповідь мінус 12. Друге тире В. Рівняння третє. Логарифм 2 мінус 5х за основою 3 дорівнює 3. Починаємо з ОДЗ. Значення 2 мінус 5х має бути додатнє. Розв'язуємо звичайну лінійну нерівність. Мінус 5х більше за мінус 2. Ділимо на мінус 5, при цьому знак нерівності у нас змінюється на протилежний, оскільки ми ділили на від'ємне значення. Це буде мінус 2, що ділиться на мінус 5. Мінус на мінус нам при діленні дає плюс. 2 поділити на 5 десятковим дробом це буде 0,4. Далі х належить проміжку від мінус нескінченності до 0,4. Переходимо до розв'язання рівняння. 2 мінус 5х буде дорівнювати 3 в третьому степені. 2 мінус 5х дорівнює 27. Невідомі в одну, відомі в іншу. Мінус 5х дорівнює 27 мінус 2 і мінус 5х дорівнює 25. Для того, щоб знайти х, потрібно добуток поділити на відомий множник. Звідси х дорівнює мінус 5. Отриманий корінь задовольняє наше ОДЗ, тому у відповіді у нас мінус 5. Правильний варіант відповіді Б, тобто третє тире Б. Другий тип розв'язання – це зведення до однієї основи. Розв'яжіть рівняння логарифм х-2 за основою 7 дорівнює логарифм 10 мінус 3х за основою 7. Починаємо з ОДЗ. Х мінус 2 має бути більше нуля і 10 мінус 3х більше нуля.
Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. Х більше за 2, а ось тут у нас мінус 3х більше за мінус 10. Перша нерівність у нас, в принципі, готова, з нею не потрібно нічого додатково робити. А другу нерівність, ліву і праву частину нерівності поділимо на мінус 3. І це буде х уже менше за 10 третіх. Робимо мішаний дріб. Х більше 2 і х менше за 3,1 третя. Знаходимо спільну ялиночку. 2 і х більший за 2, 3,1 третя і х менший за 3,1 третю. І спільна ялиночка буде від 2 до 3,1 третя. Х належить проміжку від 2 до 3,1 третя. Далі переходимо до розв'язання безпосередньо самого рівняння. Якщо у нас логарифми з однаковими основами, ми ці основи можемо відкинути. Тобто х мінус 2 дорівнює 10 мінус 3х. Утворилося звичайне лінійне рівняння. Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. Х уже плюс 3х дорівнює 10 плюс 2. Х плюс 3х це буде 4х дорівнює 12. Для того, щоб знайти х, потрібно 12 поділити на 4. Х буде дорівнювати 3. Наш корінь задовольняє наше ОДЗ, тому у відповіді у нас трійка. Правильний варіант відповіді В. Розглянемо складніше рівняння. ЗНО 2009 рік, основна сесія, просять розв'язати рівняння. І якщо рівняння має один корінь, то запишіть його у відповідь. Якщо воно має два корені, то у відповідь запишіть їх суму. Виписуємо наше рівняння. Нагадую про те, що розв'язання логарифмічних рівнянь починається в першу чергу зі знаходження ОДЗ. От і ми почнемо розв'язання знаходження ОДЗ. Ми маємо сказати, що ось ці значення х-3 і х-8 мають бути більшими нуля в системі. Тобто і те, і те має виконуватися. Х-3 більше нуля, х-8 більше нуля. Звідси х більше за 3, х більше за 8. Якщо намалювати ялиночку і знайти множину спільних розв'язків, ось наша трійка, ялинка рухається вправо, ось наша вісімка, ялиночка теж рухається вправо, і множина спільних розв'язків, а отже і наше ОДЗ буде належати проміжку від 8 до плюс нескінченності.
Тепер переходимо до розв'язання самого рівняння. У нас сума двох логарифмів, тому ми можемо створити один логарифм від добутку заданих виразів. Дорівнює. З лівої і з правої частини у нас має бути логарифм з однаковою основою, тому з цього і почнемо. Це буде логарифм за основою 6. Від якого значення? Від того значення, що ми шістку маємо піднести до степеня. Тобто 6 в квадраті буде 36. Як себе перевірити? Ми маємо задати запитання, до якого степеня потрібно піднести 6, щоб отримати 36. І от у нас, по суті, відповідь до степеня 2. Далі. З лівої і з правої частини у нас логарифми за основою 6, тому ми їх можемо відкинути. І це залишиться х-3, що множиться на х-8, дорівнює 36. З лівої сторони відкриваємо дужки, це буде х квадрат мінус 8, мінус 3х плюс 24. Я перенесу 36, це буде мінус 36, дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Х квадрат, далі в нас буде мінус 11х і мінус 12 дорівнює 0. За теоремою Вієта розписуємо. При множенні коренів у нас має вийти мінус 12, при додаванні коренів у нас має вийти 11. І ми бачимо, що у нас перший корінь і другий корінь. Це буде мінус 1 і 12. Перевіряємо. При множенні має вийти мінус 12, при додаванні має вийти 11. Ось воно так і виходить. Далі перевіряємо ось ці два наші корені на ОДЗ. Нам сказано, що х має належати проміжку від 8 до плюс нескінченності. І тільки 12 належить до цього проміжку. Мінус 1 не належить. Тому у відповідь ми записуємо тільки один корінь – 12. В завданні просили, якщо рівняння має один корінь, то запишіть його у відповідь. Відповідно, у нас тільки один корінь, і ми його записуємо у відповідь.
Працюємо з наступним рівнянням, візьмемо трішки складніше. Починаємо, звичайно ж, з ОДЗ. Тут його буде аж 3. Х мінус 2 має бути більше нуля, х плюс 1 більше нуля і 2х мінус 6 має теж бути більше нуля. З першої нерівності х більше за 2, з другої х більше за мінус одиницю, а в третій переносимо невідомі в одну, відомі в іншу, і ось тут доведеться робити додаткову дію. Х більше за 2, х більше за мінус одиницю, і якщо поділимо, це буде х більше за 3. А тепер знаходимо спільну ялиночку для цих трьох нерівностей.
Спочатку йде двійка, х більший за 2, потім йде мінус одиниця, х більший за мінус одиницю, іде трійка, х більший за трійку, теж всі три ялиночки йдуть вправо. І спільна ялиночка буде від 3 не включно до плюс нескінченності. Далі, коли ми будемо працювати безпосередньо з самим рівнянням, ось тут у нас логарифми віднімаються. І ми мали б це замінити на логарифм від частки. Але для того, щоб не робити дію ділення, я рекомендую ось цей логарифм з мінусом перенести в іншу частину. Він уже буде з плюсом, і ми там уже зробимо дію множення. Аналогічна ситуація і з ось цим від'ємним логарифмом. Ми його теж перенесемо. Що буде? Логарифм х мінус 2 за основою 5 плюс логарифм 2х мінус 6 за основою 5 дорівнює логарифм х плюс 1 за основою 5 і плюс, ось тут у нас іще залишилася одиничка. І ось цю одиницю потрібно представити у вигляді логарифма за основою 5. Логарифм за основою 5 від 5. Чому? Тому що логарифм 5 за основою 5 – це буде одиниця. Логарифми додаються, і знову ж таки, як я розповідала раніше, ми вже можемо замінити суму логарифмів на логарифм добутку. Звичайно ж, можна було б піти через різницю ось тут, з лівої сторони і з правої сторони, але навіщо, якщо можна зробити дію множення? Тому логарифм х мінус 2, що множиться на 2х мінус 6 за основою 5, дорівнює логарифм 5, що множиться на х плюс 1 за основою 5. Логарифми в нас з однаковими основами, тому ми їх відкидаємо, і в нас залишається просто рівняння без логарифмів. І ось тут відразу, щоб не переписувати іще раз, я відкрию дужки. Що буде? Х на 2х – це буде 2х квадрат, мінус 6х далі, мінус 4х і плюс 12 дорівнює. І ось тут п'ятірочку занесу теж в дужку. Це буде 5х плюс 5. Переношу все в одну сторону і прирівнюю до нуля. Мінус 5х мінус 5 дорівнює 0. Звожу подібні доданки, починаючи з найвищого степеня. 2х квадрат мінус 6х, мінус 4х і мінус 5х. Це буде мінус 15х, Плюс 12 і мінус 5 плюс 7 дорівнює 0. Розв'язуємо квадратне рівняння за дискримінантом. Дискримінант у нас дорівнює b квадрат мінус 4ac. Це буде мінус 15 і до квадрату мінус 4, що множиться на 2, і множиться на 7. 15 в квадраті це буде 125, мінус 4 на 2 це буде 8, 8 на 7 – 56. 125 мінус 56 це буде 169. Корінь зі 169 це буде 13. Тепер знаходимо корені х перше і х друге. Мінус b це вже буде просто 15, плюс 13, що ділиться на 2а на 4. 15 плюс 13 – 28, поділити на 4 – це буде просто 7. Другий корінь 15 уже мінус 13, що ділиться на 4, 15 мінус 13 – 2, четвірка залишається в знаменнику, скорочуємо 1 друга, десятковий дріб 0,5. І тепер в останньому кроці ми перевіряємо знайдені корені на ОДЗ. Задовольняє ОДЗ у нас тільки сімка, тому у відповіді у нас буде тільки 7.
Третій тип розв'язання – це використання методу заміни.
В завданні просять розв'язати рівняння і у відповідь записати найменший корінь рівняння. Дане рівняння будемо розв'язувати через заміну. Чому? Тому що у нас є логарифми і є логарифм в квадраті. Але перед тим, як розв'язувати через заміну, варто записати ОДЗ. Х мінус 4 має бути більше нуля, звідси х має бути більше 4. І х у нас буде належати проміжку від 4 не включно до плюс нескінченності. Переходимо до розв'язання самого рівняння. Ми кажемо, що нехай логарифм х мінус 4 за основою 2 дорівнює t. Буде рівняння t квадрат плюс t мінус 2 дорівнює 0. За теоремою Вієта розв'язуємо квадратне рівняння. При множенні корені мають давати мінус 2, при додаванні мінус 1. Отже, це буде t1 буде мінус двійкою, t2 буде одиницею. І завжди себе перевіряємо. Мінус 2, що множиться на 1, це буде мінус 2, і мінус 2 плюс 1 це буде мінус одиниця. Переходимо до нашої заміни. Ми казали, що логарифм х мінус 4 за основою 2 дорівнює t. Тому логарифм х мінус 4 за основою 2 може бути мінус двійкою, або ж логарифм Х мінус 4 за основою 2 може бути одиницею. І розв'язуємо два утворені логарифмічні рівняння незалежно одне від одного. В першому це буде х мінус 4 дорівнює 2 в мінус другому степені, х мінус 4 дорівнює 2 в мінус другому степені, це буде 1 четверта, х дорівнює 4 плюс 1 четверта. Якщо це записати десятковим дробом, це буде 4,25. Друге рівняння х мінус 4 дорівнює 2 в першому. Х мінус 4 дорівнює просто 2. І якщо перенести четвірку, це буде плюс 4, і х буде шісткою. Обидва корені задовольняють наше ОДЗ і 4,25, і 6. Але у завданні у нас просили у відповідь запишіть найменший корінь рівняння. Найменший корінь – це 4,25. Ось це наша остаточна відповідь.
І четвертий тип розв'язання – це застосування основної логарифмічної тотожності. Розв'яжіть рівняння. Як і в всіх попередніх рівняннях, ми починаємо з ОДЗ. 1 мінус 4х має бути більшим нуля. І те значення, яке виходить на виході з піднесення до степеня, має бути більшим нуля. Зараз детальніше розповім. Якщо ми 27 підносимо в якийсь степінь, то на виході буде значення, яке більше нуля. Ось ми так і показали, що ось це значення, яке буде на виході, має бути більше нуля. Розв'язуємо дві нерівності. Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. Мінус 4х більше за мінус одиницю, 8х квадрат більше за мінус одиницю. Перша нерівність ділимо на мінус 4, другу нерівність ділимо на 8. В першій нерівності х менший уже за 1 четверту, тому що ми ділили на від'ємне значення, і знак нерівності змінюється на протилежний. А в другій нерівності х квадрат буде більший за мінус 1 восьму. Перша нерівність без змін, а от другу ми проаналізуємо. Х квадрат більший за мінус 1 восьму. Якщо ми беремо довільне значення і підносимо його до другого степеня, то на виході з піднесення до парного показника степеня буде значення невід'ємне. І ось це невід'ємне значення завжди більше за мінус 1 восьму, більше за будь-яке від'ємне. Тому розв'язком другої нерівності є вся множина дійсних чисел.
Яке б ми значення не підставили замість х, нерівність буде виконуватися. І тепер знаходимо спільну ялинку. 1 четверта і х за 1 четверту менший, і множина всіх дійсних чисел від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І спільною ялиночкою буде х належить проміжку від мінус нескінченності до 1 четвертої не включно. Тепер переходимо до розв'язання безпосередньо самого рівняння. 27 – це в нас 3 в третьому степені, логарифм 1 мінус 4х за основою 3 дорівнює 8х квадрат плюс 1. Для того, щоб виконувалася основна логарифмічна тотожність, нам заважає ось ця трійка. І ось цю трійку ми заносимо в показник степеня. Це буде 3 в степені логарифм 1 мінус 4х в степені 3 за основою 3 дорівнює 8х квадрат плюс 1. Виконується основна логарифмічна тотожність, тому з лівої частини у нас залишається 1 мінус 4х до третього степеня дорівнює 8х квадрат плюс 1. Розв'язуємо рівняння. У нас тут формула скороченого множення, куб різниці, тому ми відкриваємо дужки. Це буде 1 мінус 12х плюс 48х квадрат і мінус 64х куб. І переношу мінус 8х квадрат мінус 1 дорівнює 0. Ввожу подібні доданки, починаючи з найвищого степеня. Це буде мінус 64х куб плюс 48х квадрат і мінус 8х квадрат. Це буде плюс 40х квадрат, мінус 12х залишається, і 1 і мінус 1 взаємознищуються. І це все дорівнює 0. Ліву і праву частину скорочуємо на мінус 4. Це буде 16х куб мінус 10х квадрат плюс 3х дорівнює 0. Можна за дужки винести х. Це буде 16х квадрат мінус 10х плюс 3 дорівнює 0. Добуток двох виразів дорівнює 0, коли принаймні один із множників рівний 0. Тобто х може бути нулем або 16х квадрат мінус 10х плюс 3 може бути нулем. Перший корінь у нас є, а в другому рівнянні знаходимо дискримінант, де дорівнює b квадрат мінус 4ac.
Дорівнює мінус 10 в квадраті, мінус 4, що множиться на 16, і множиться на 3. Мінус 10 і до квадрату це буде 100, мінус 4 на 16 – 64, і помножити на 3, ось це значення буде більше за 100. Тому у відповіді у нас буде дискримінант від'ємний. Мені не потрібно конкретне значення, тому що далі я з ним дії робити не буду. Я розумію, що дискримінант від'ємний, тому я можу його і не шукати. Оскільки дискримінант від'ємний, ми просто кажемо, що х належить порожній множині. Відповідно до цього у нас єдиний корінь рівняння 0. І перевіримо, чи він задовольняє наше ОДЗ. Він задовольняє. Відповідно, остаточна відповідь 0.